Збірка найкращих казок для дітей номер 1.
Казка «Лисеня Рудько та урок допомоги». У глибокому лісі жило маленьке лисеня на ім'я Рудько. Воно було надзвичайно кмітливе, але часто любило гратися саме, не дуже переймаючись про інших. Одного весняного дня Рудько вирушив у ліс на прогулянку. Ліс був гарний, дерева зеленіли, а квіти розквітали різними барвами. Раптом Рудько почув плач. Підійшовши ближче, він побачив маленьку зайчиху, яка сиділа під кущем і тремтіла.
Чому ти плачеш?
Запитав Рудько.
Я загубилася і не можу знайти дорогу додому.
Зі сльозами відповіла зайчиха. Рудько подумав і сказав.
Ну, я міг би допомогти, але я поспішаю. Напевно, тобі хтось інший допоможе.
Але я тут зовсім сама.
Тихо промовила зайчиха, але Рудько вже встиг піти далі, не озирнувшись. Наступного дня лисеня знову зустріла когось, хто потребував допомоги. Маленьке їжаченя потрапило в глибоку калюжу і безпорадно борсалось у воді.
Допоможи, будь ласка.
Покликало їжаченя.
Я не можу вибратися сам.
Рудько глянув на нього і сказав.
Ой, та в тебе ж є голочки. Мабуть, якось сам вилізеш. Я не хочу забруднитися.
Мені дуже важко самому. Будь ласка, допоможи.
Благало їжаченя, але лисеня лише махнуло хвостом і побігло собі далі.
Їм допоможуть інші.
Подумав Рудько. Але якось восени Рудько сам опинився у біді. Гуляючи біля річки, він випадково потрапив у велику яму. Скільки він не пробував, вибратись самотужки не міг. Спочатку він гукнув на допомогу, але ніхто не чув. Потім він заплакав, побоявся, що залишиться сам у ямі.
Будь ласка, хтось, допоможіть.
З відчаєм кликав лисеня.
Я не можу вибратися.
Нарешті, через деякий час, повз яму проходило їжаченя, якому він колись відмовив у допомозі. Побачивши лисеня в біді, їжаченя вигукнуло.
Ой, Рудько, ти ж у ямі. Як ти туди потрапив?
Я сам, їжаченятку. Допоможи мені, будь ласка.
Благав Рудько, відчуваючи сором і розуміючи, що сам колись відмовив йому в допомозі.
Добре, я зараз покличу інших.
Відповіло їжаченя і побігло в ліс. За якийсь час підбігла зайчиха, ведмедик і білочка. Всі разом вони принесли велику гілку з дерева і допомогли Рудькові вибратися з ями.
Дякую вам, друзі.
Вигукнув лисеня, вибравшись на свободу.
Я тепер зрозумів, як важливо допомагати іншим.
Раді, що ти зрозумів, Рудьку.
Сказала зайчиха.
Друзі підтримують одне одного, особливо в складні моменти.
Так, я більше ніколи не залишу когось у біді.
Пообіцяв Рудько, усміхаючись. З того часу лисеня стало найкращим помічником у лісі. Тепер всі тварини знали, що Рудько завжди готовий прийти на допомогу, і ліс став для нього справжньою родиною.
Ця казка навчає важливості співчуття та готовності допомагати друзям, особливо тоді, коли вони цього потребують. Казка показує, що допомагати іншим – це не лише прояв дружби, але й спосіб створити справжні, теплі стосунки. Коли ми допомагаємо іншим, ми можемо розраховувати на підтримку у складних ситуаціях.
Казка про лісових друзів і загублену стежку. У великому зеленому лісі жило багато звірят. Всі вони дружили між собою, допомагали один одному і завжди разом гралися. Серед них були маленьке барсученя Барсик, білочка Брунька, сміливий їжачок Колючка та мудрий совеня Пух. Одного сонячного ранку всі друзі вирішили піти на далеку галявину, де росли найсмачніші ягоди та гриби.
Ой, я так хочу скуштувати цих ягід.
Захоплено вигукнула барсученя Барсик.
І я, і я.
Підскочила білочка Брунька і підморгуючи друзям.
Головне, щоб ми не загубилися.
Серйозно сказав їжачок Колючка.
Ліс великий, і якщо ми не будемо обережними, можемо втратити дорогу.
Ось тому я й взяв з собою мапу.
Хвалився мудрий совеня Пух, тримаючи в крилі маленький листок з намальованими стежками. Друзі вирушили в дорогу. Вони весело крокували, жартували і співали пісеньку.
Ми лісові звірята, всі разом крокуємо завзято. Нас чекає пригоди й сміх, ми лісових стежинок сміх.
Йшли вони йшли, але не помітили, як звернули не на ту стежку. Раптом Пух зупинився і почав нервово оглядатись.
Друзі, здається, ми не туди повернули.
Сказав він.
Подивіться, тут немає тих високих сосен, які ми бачили на мапі.
Звірята збентежено озирнулися. Дорога навколо була незнайома, а довкола лише густі кущі та дерева.
Що ж нам робити?
Злякалася білочка Брунька.
Може, я відчую запах знайомої стежки?
Запропонував барсученя Барсик, обнюхуючи повітря. Але барсученя теж нічого не знайшло.
Ми загубилися.
Сумно сказав їжачок Колючка.
Як же тепер знайти дорогу?
Спокійно, друзі.
Розумно мовив совеня Пух.
Ми мусимо залишитися разом і не панікувати. Я впевнений, ми знайдемо шлях назад, якщо будемо уважними.
Тож вони вирішили трохи відпочити й подумати, як повернутися.
Знаєте,
Задумливо сказав їжачок Колючка.
можливо, ми могли б відшукати якусь підказку в лісі.
Добре. Але що ж може це бути?
Запитала Брунька. Пух задумався, а тоді вигукнув.
Дивіться, он де сліди.
Всі подивилися туди, куди вказував Пух, і справді побачили сліди. Вони йшли один за одним і вели через кущі.
Можливо, це сліди іншого звіряти, яке знає дорогу.
Припустило барсученя Барсик.
Тож ідемо по них.
Вигукнула білочка. Друзі рушили за слідами і невдовзі почули шелест. З кущів вийшла велика й добра лісова черепаха Тиха.
Ой, це ж пані Тиха.
Радо закричали звірята.
Доброго дня, малята!
Усміхнулась черепаха.
Що ви тут робите так далеко від своєї галявини?
Ми загубилися,
Зізналося барсучиня Барсик.
але слідували за слідами і знайшли вас.
Так.
Кивнула черепаха.
Із цього лісу багато виходів, але лише один веде до вашої галявини. Я допоможу вам, якщо ви будете уважні й слухняні.
Обіцяємо.
Вітаємо!
Хором вигукнули всі. Черепаха почала повільно йти, а друзі поспішали за нею, прислухаючись до кожного її слова.
Дивіться навколо.
Мовила черепаха.
Запам'ятовуйте, де ростуть високі сосни, де кущі ягід, а де мох. Усе це допоможе вам знайти дорогу, якщо знову загубитесь.
Звірята уважно слухали і запам'ятовували кожну дрібницю. Нарешті, після довгої подорожі, вони побачили знайому галявину.
Ми вдома.
Ми вдома.
Зраділи всі.
Дякуємо вам, пані Тиха.
Дякуємо вам, пані Тиха.
Подякували вони черепасі,
Пам'ятайте, мої маленькі, завжди будьте уважними і не відходьте далеко, якщо не знаєте шляху.
сказала мудра черепаха.
І завжди допомагайте одне одному.
Ми запам'ятаємо.
Ми запам'ятаємо.
Пообіцяли звірята, усміхаючись одне одному.
Ця казка вчить дітей, що важливо бути уважними та обережними, особливо в незнайомих місцях. Якщо ви загубилися, не панікуйте, залишайтеся разом і допомагайте одне одному. А ще казка нагадує, що старші й мудрі можуть завжди допомогти, якщо слухати їхні поради.
Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. І не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже і обмолотив півник колосок, та й знову гукає.
Гей, круть, гей, верть. А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити.
А хто понесе?
Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята і знов своє. Не я, пищить круть. І не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. І я такий голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півник і каже.
Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують круть і верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти, Вже зовсім нишечком кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж таких лінтяїв пиріжечками пригощатиме? Казка. Як зайчик навчився бути другом. У чарівному лісі, де співали пташки і гойдався кожен листочок, жило багато різних звірів. Серед них були їжачок, зайчик та лисичка, найкращі друзі. Кожного дня вони збиралися разом і гралися. Але один із них завжди прагнув бути головним. Це був зайчик. Одного дня друзі вирішили зібратися біля великого дуба, щоб пограти в хованки.
Давайте я буду ведучим.
Підскочив зайчик і подивився на друзів.
Знову ти, зайчику. Ми ж минулого разу грали за твоїми правилами.
Тихо промовив їжачок, трохи засмучений, що їхній друг завжди намагається керувати. Лисичка, обережно доторкнувшись лапкою до зайчика, лагідно сказала.
Можливо, сьогодні хтось інший буде ведучим. Це буде цікаво і чесно для всіх нас.
Зайчик трохи образився і, нахмуривши вушка, відповів.
Але ж я краще за всіх знаю, як треба грати. До того ж мені так подобається керувати.
Ми це знаємо.
Погодився їжачок.
Але було б приємно, якби ми всі могли спробувати щось нове.
Зайчик подумав, йому стало трохи соромно, що він весь час намагався бути головним, не звертаючи уваги на бажання друзів. Тоді лисичка вигукнула.
У мене ідея. Давайте сьогодні кожен із нас спробує бути ведучим по черзі. Так ми зможемо побачити, хто як грає.
Ця ідея всім сподобалась, і зайчик вирішив погодитися.
Добре, лисичко, сьогодні ти будеш першою ведучою.
Сказав він, намагаючись бути привітним. Лисичка блиснула хвостиком і почала гру. Коли вона ведуча, всі сміються та радіють, адже вона завжди вигадує щось несподіване і веселе.
Ого, лисичко, як весело з тобою.
Сміявся їжачок, ховаючись за деревом. Після лисички був ведучим їжачок. Він придумав складні схованки та загадки, і друзі з подивом відкривали для себе нові місця у лісі. Нарешті черга дійшла до зайчика. Він зрозумів, що бути не головним, а частиною команди – це теж приємно, і почав думати не тільки про себе, а й про своїх друзів.
Друзі, тепер я зрозумів, що кожен з нас має свої особливості. Ми можемо вчитися одне в одного і робити ігри ще цікавішими.
Сказав зайчик, щиро усміхаючись.
Так ми всі разом робимо наші ігри кращими.
Підсумувала лисичка. З того часу друзі завжди грали по черзі, і кожен з них знав, що його думка важлива для всіх. І ліс наповнився ще більшою радістю, адже дружба і підтримка стали для них головними. Так закінчилася ця історія, яка навчила звірят та всіх, хто її почув, що дружба та взаєморозуміння роблять життя значно кращим.
Жила була маленька дівчинка на ім'я Червона Шапочка. Одного дня мама попросила її віднести кошик з пиріжками бабусі, яка жила в будиночку за лісом. Перед дорогою мама суворо наказала: «Іди тільки по стежці і ніде не зупиняйся». Червона Шапочка слухняно йшла по стежці та раптом побачила на галявині чудові квіти. Бабуся зрадіє, якщо я подарую їй букет, подумала дівчинка і зійшла зі стежки, щоб зібрати квіти.
Вона так захопилася, що й не помітила, як зайшла далеко вглиб лісу. Коли нарешті підняла голову, стежки вже не було видно. Злякалася Червона Шапочка. Куди йти? Як знайти дорогу назад? Вона кликала допомоги, але ніхто не відповідав. Ліс здавався густим і непривітним. Раптом з-під куща виліз маленький їжачок. Він подивився на заплакану дівчинку і запитав: «Чого ти плачеш, Червона Шапочко?» «Я загубилася в лісі і не знаю, як знайти дорогу до бабусі», – відповіла вона. «Не хвилюйся, – сказав їжачок. «Я допоможу тобі. Я добре знаю ці місця». І вони разом вирушили до будиночка бабусі. Їжачок впевнено показував шлях, обминаючи густі хащі і небезпечні місця. Нарешті вони вийшли на стежку, і Червона Шапочка побачила знайомий будиночок бабусі. Дівчинка радісно подякувала їжачкові, подарувала йому кілька квітів з букету і побігла до бабусі. А їжачок тільки усміхнувся і тихо сховався назад у кущі, знаючи, що виконав свою добру справу. Відтоді Червона Шапочка завжди пам'ятала, що не можна відходити зі стежки і бути уважною у лісі, але також знала, що друзі завжди допоможуть у скрутний момент.
Казка про дружбу та взаємодопомогу. У глибокому зеленому лісі жили різноманітні звірята, пташки та комашки. Всі вони були різні, але кожен мав свій особливий талант і вмів допомагати іншим. Одного теплого літнього дня до лісу завітали діти, брат і сестра, Миколка і Оленка. Миколка та Оленка захоплено розглядали все довкола, коли раптом почули тихе хлипання. Прислухавшись, вони побачили, що на м'якій галявині сидить маленька лисичка Ліна, і в неї на лапці колючка.
Ой, лисичко, чому ти плачеш?
Запитала Оленка, присідаючи біля неї.
Мені дуже боляче.
Схлипнула Ліна.
Я наступила на колючку і не можу самотужки витягнути.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Усміхнувся Миколка. Але дітям не вдалося витягнути колючку, бо лапка Ліни була дуже тендітна.
Можливо, нам допоможуть інші звірята.
Запропонувала Оленка. Тож діти і лисичка вирушили до найближчого лісового ставка, де якраз відпочивали бобер Борис, сова Софія та сорока Соня.
Привіт, друзі!
Весело закричала Ліна, хоч їй було трохи боляче.
У мене біда. Я поранилася і мені дуже болить.
Ой, яка жахлива новина.
Засмутилася сова Софія.
У мене є досвід з лікування ран. Я можу подивитися на твою лапку.
Сова обережно оглянула лапку Ліни і запропонувала прикласти мох, щоб зменшити біль.
А я можу принести трохи води для промивання.
Запропонував бобер Борис, вже пірнаючи в ставок.
А я швиденько знайду лікарські трави.
Защебетала сорока Соня і полетіла до найближчої галявини. Доки звірята працювали разом, до них прилетіли маленькі бджілки та мурашки.
Ми теж хочемо допомогти.
Ми теж хочемо допомогти.
Загуділи бджілки.
А ми можемо принести лікарські.
А ми можемо принести лікарські листочки.
Пропищали мурашки. Усі разом вони швидко зібрали все потрібне. Бобер Борис промив ранку Ліни, сова Софія приклала цілющі трави, а мурашки старанно уклали листочки на лапці.
Дякую вам усім.
Радісно сказала Ліна, відчувши, що біль майже зник.
Я б сама не впоралася з цією колючкою.
Так, саме завдяки тому, що ми працювали разом, ми змогли допомогти.
Мовила мудра сова Софія. Миколка та Оленка зраділи, що змогли познайомитися з такими добрими і турботливими лісовими мешканцями. Вони зрозуміли, як важливо допомагати іншим і що разом можна подолати будь-які труднощі.
Казка вчить, що справжня дружба полягає у взаємодопомозі, а разом ми сильніші.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.